Вітання глядачам телеканалу «Конкурент Волинь», в ефірі програма «Лучани Про». Осінь набирає обертів, ночі стають дедалі холоднішими, а в квартирах вже відчутна прохолода. Попереду період, коли місто готуватиметься до подачі тепла та обговорюватиме, коли варто вмикати батареї. Тож ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатись, чи чекають містяни на старт опалення, як оцінюють готовність та що роблять, аби врятуватися від холоду до початку опалювального сезону. Залишайтеся з нами, аби не пропустити найцікавіше.
Дуже холодно. Електрику використовуємо, а що, мерзнути?
Чи б'є по кишені це якось?
Ну, а чого ж не більше? Як б, тим більше, вибачте, платити круглий рік платимо, да, за опалення, а палять, як то кажуть, як прийдеться. Хай би тако зимній період, як палять. Коли палять, от тоді платити. Хай я буду 500 платити, але я буду знати, що то за опалення. А то на рік розбили, плати. Я рахую, що це от зараз треба було не відключати. Просто прикрутити на менший, це як тепліше, то ж там же ж можна на менше.
Знаєте як, заходиш в хату, якщо теплесенько, то і якась така радість.
А як рятуєтесь від холоду?
Як рятуємось, батарея. Маємо коли батарею включаємо і гріємося.
Чи сильно по кишені б'є от постійно?
Ну, ясно. <laughs> Ми пенсіонери, приходиться багато платити за електричество.
Скажіть, будь ласка, у вас вже є опалення?
У мене немає і не буде, бо в мене немає газу.
Ага, а чому?
Ну, тому що такі обставини склалися сімейні, що нема. Маю такий нагрівач. Ну, от, як лягаю спати, трошки включаю, а цілий день не грію і ще не включала його, бо він на електриці і він забирає багато енергії, а я економлю.
І на вашу думку, коли треба вмикати опалення?
Ну, вважаю, коли тільки появляються морози, стає холодно, потрібно його вмикати.
Чи доречно було зараз, от декілька днів було потепління і вимкнули знову опалення, чи доречно?
Ну, я вважаю, що ні.
Чому?
Ну, я не розумію, навіщо були ці дії, ну, незмістовно.
У кого є маленькі дітки, можливо, це критично, тому що їм їх купати, вони маленькі. А я ж кажу, я рятуюсь, мені не дуже мені догорає, що прохолодно в хаті. Як треба, нехай економлять.
Все одно в квартирах холодно, і є маленькі діти, і холодно, вони можуть хворіти, і це недоречно.
На вашу думку, коли потрібно вже вмикати?
Ой, ну я вже, якщо чесно, ми вже давно опалення ввімкнули, тому я думаю, на початку жовтня це точно.
Погода і час вже змушують вмикати опалення, і потрібно, щоб будинки грілися, люди грілися. Це взагалі для будинку, для стін треба, щоб вже була якась температура, щоб не було плісені.
На вашу думку, відколи потрібно вмикати?
Ну, в жовтні вже має бути вімкнено. Ну, це не просто незручності, це загроза здоров'ю. Все-таки, якщо буде на стінах розвиватися пліснява, якщо діти будуть перемерзати вдома, тим більше ж, ну, маленькі діти, це не геть не добре.
Звідки?
Ви живете в квартирі, в будинку?
В квартирі, а ще його немає.
Угу.
Бо з першого чи з якого буде, і взагалі не поймеш там.
А от зараз в квартирі у вас холодно?
Дуже холодно. Ну, у мене масляна батарея, оця я собі купив, але вона електричество дуже.
Не знаю, багато хто говорить про те, що краще зекономити, ніж мерзнути, але в сім'ях, де є малі діти і хворі люди, напевно, не знаю, в ідеалі, мабуть, мало би бути нормальне ОСББ в багатоквартирному будинку, яке регулює температуру повітря в хаті, в будинку, там, в квартирі, аби не провітрювати, не гріти вулицю, бо це основна проблема.